В Україні хочуть посилити покарання за публікацію інформації про рашистські прильоти. А чи вважаєте ви такі дії шкідливими та які б заходи запропонували вжити до порушників?
Ой. За свої дії всі відповідять, як має бути.
Інформація, я думаю, теж не пот- не потребує розголошення. І оскільки відслідковуються всі дані так само е, країною ворога, тому треба бути обережним в публікації даних.
Я не знаю, я не спеціаліст у цьому питанні, тому не знаю, що вам відповісти.
Ну, взагалі, це ж ну, неправильно, що наші люди публікують ці всі е, відео, знімають. Ем, ну, і є багато таких, які знімають це відео спеціально для того, щоб відправляти своїм родичам десь в Росії. І вони тішаться тим.
На мою думку, що, звичайно, потрібно посилювати покарання, щоб не було витоку тої інформації, яка. Але я би ще порадив би нашим депутатам зайнятися багато чим іншим ще питанням, помімо цього.
Ті люди, що публікують, хай відновлюють то все, що ракета дала збитки.
Якщо людям не доходить, то треба приходити додому з поліцією і виписувати такий штраф, що вони не змогли його заплатити. Або якісь виправні роботи, наприклад. Дуже багато зруйнованих міст і сел, їх туди залучати, щоб вони якісь роботи для того, щоб інші люди мали змогу проживати в тих зруйнованих селах і містах.
Ну, в першу чергу їх треба виявити. Сам, саме головне, я вважаю. Ну і для цього у нас є кіберполіція, яка повинна цим займатися.
В Україні вирішили посилити, посилити покарання за публікацію інформації про рашистські прильоти. А чи вважаєте ви такі дії шкідливими та які б заходи запропонували вжити до порушників?
Я зараз не готова вам відповісти. Ну, я вважаю, що це справедливе рішення, так. А які заходи, то навіть не знаю, що сказати. Це, ну, є відповідні органи, які цим займаються, їм вони ж, напевно, краще знають.